Розвивайко! Привіт, зайченя! Розглянь уважно малюнки та назви їх одним словом. Що це в нас зображено? Маки, кульбаба, підсніжники, ромашки. Що це все? Квіти, правильно. Далі у нас що зображено? І тролейбус, і літак, і корабель. Що це все? Правильна відповідь – транспорт. Далі у нас що є? Спідничка, штани, куртка. Що це все? Вірна відповідь – одяг. Так. Далі маємо ліжко, комод, стілець, диван. Як називаємо це все одним словом? Правильна відповідь – меблі. Так, ти молодець. Наступне завдання. Розглянь уважно малюнок та назви все, що на ньому зображено. Що зображено на цьому малюнку? Квіти, метелики, бджілки, так? А тепер скажи, скільки ти бачиш на малюнку метеликів? Вірно, 4. А скільки бджіл? 3, правильно. А кого на малюнку більше, метеликів чи бджіл? Вірна відповідь – метеликів, так. Зайченя, гарненько подумай і скажи, бджіл на малюнку стільки ж, скільки й квітів? Так, квітів 3 і бджілок теж 3. А тепер порівняй два соняшники. Який з них вищий? Так, ось цей. А який нижчий? Вірно, ось він. Хто сидить вище? Гусениця чи метелик?
Правильна відповідь – метелик, вірно, молодець. Наступне завдання. Розглянь малюнок і скажи, яких фігур на тарілці зображено більше? Правильна відповідь – кругів, вірно. А яких фігур намальовано менше? Вірна відповідь – квадратів, так. А тепер скажи, яких фігур більше? Зелених чи червоних? Зелених, правильно, ти молодець. Наступне завдання. Знайди і порахуй зображені на малюнку фрукти та ягоди. Розпочнемо з апельсина. Рахуємо уважно, скільки апельсинів зображено на малюнку. Правильна відповідь – 6. Далі рахуємо виноград. Скільки в нас його на малюнку? Вірна відповідь – 7. Так. Тепер порахуємо персики. Скільки персиків маємо? Правильна відповідь – 6. Так, молодець. Далі рахуємо полуницю. Скільки полуниці в нас зображено? Вірна відповідь – 3. Так. Наступна у нас вишня. Скільки вишеньок намальовано? Правильна відповідь – 4. Молодець. Ананас. Уважно рахуємо. Вірна відповідь – 5. Так. Далі ківі. Правильна відповідь – 4. Так. І останній у нас кавун. Скільки скибок кавуна зображено на малюнку?
Вірна відповідь 8. Ти молодець. Наступне завдання. Знайди у рядках зазначену послідовність предметів. А тепер перевір себе, чи всі варіанти у тебе знайшлися. Молодець! Зайчиня, якщо тобі сподобалось, постав вподобайку та не забудь з батьками підписатися на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.